Друзі, всім привіт! Дивимося, як завжди, на тиждень з 28 жовтня по 3 листопада, місто Дружківка Донецької області. Основні енергії на наступний тиждень. Так, відразу після незламних також зробимо і розклад на таро. Ну, дивіться, тиждень напружений, небезпечний, не тільки для нашого міста, також і для сусідських місць. Також через неможливість, через погані умови, знову ж таки, будуть або евакуацію об'являти, або оголошувати, або просто люди будуть виїздити з міста. Є небезпека, дійсно, знову ж таки, головним є просто знищити, зробити так, щоб неможливо було жити. Ну і, звісно, під загрозою наші захисники. На цьому тижні особлива увага, до речі, місця скупчення людей, будь-які залізничні вокзали, автовокзали, мости якісь, все, що де якийсь рух, будьте дуже уважні і обережні. Можливо, навіть якісь мінування ДРГ, щось в такому дусі. Так, давайте подивимось на таро. З 28 жовтня по 3 листопада. Місто Дружківка Донецької області. Основні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень.
До речі, друзі, не буду намагатися дуже швидко розкладати. Якщо для вас це повільно, можете пришвидшити в налаштуваннях, тому як є, так і є. Ну, хочу сказати, що основна енергія, в принципі, не така погана, має бути якесь підсилення в нашому напрямку, якісь поповнення резервів. Дивіться, ось саме для цивільного населення є небезпеки та загрози. І знову ж таки, це як якісь диверсії і все, що зв'язано, перекликається з незламними, все, що зв'язано з дорогами, з пересуваннями, є небезпека. Також це може казати і неочікувані обстріли, як балістика. Тому будьте уважні, дуже обережні. Знову ж таки, якісь активні дії, дуже багато води. Щось пов'язано з водою, саме мається на увазі по критичній інфраструктурі. Але, в принципі, будуть шукатися шляхи виходу, але багато страхів саме за інфраструктуру. Світла вода, але більше все ж таки це про воду. Да, дивіться, будуть намагатися якісь важливі інфраструктурні об'єкти обстрілювати. Дуже емоційний тиждень буде. А у нас на наступному тижні якесь свято має бути, я не розумію. Можливо, буде якийсь привід щось відсвяткувати. Чи день міста, чи я навіть не знаю.
Ну, якась, в принципі, дуже емоційний тиждень, але все ж таки щось приємне на наступному тижні все-таки має бути. І дивіться, дійсно, якісь підсилення, можливо, от того, чого не вистачало, того, чого мало, якесь підсилення по нашому направленню має бути. Королева Пентаклів. От. Те, що було мало, було в якихось обмеженнях, має те, що захищає, має бути. Дай Боже, щоб так і було. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. До нових зустрічей.